Величезна подяка тим, хто щодня рятує життя українців і відновлює їхнє здоров'я.
Взагалі, вчасне і правильне надання першої допомоги постраждалому завжди є дуже важливим.
Тому просто зараз у нашому етері чергове заняття з курсу надання домедичної допомоги.
Сьогодні під керівництвом інструктора з першої допомоги FAST Євгенія Палія будемо вчитися правильно надавати допомогу тим, хто потрапив у Д Т П. Доброго ранку!
Доброго ранку, Євгене.
Добрий ранок.
Давайте уявімо, так, що ми з'являємось на місці Д Т П.
Угу.
З чого починати? Адже перше – це стрес, який зашкалює.
Мгм. Так, дійсно, найперше, що ми повинні зробити, коли ми бачимо Д Т П, можливо, самі потрапили в Д Т П, будь-яке. Автомобіль, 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 велосипед, можливо, це навіть якесь е, моноколесо і пішохід. Це також дорожньо-транспортна пригода, яка також, можливо, буде мати наслідком певне травмування. Найперше, що ми робимо, це дивимося, що нам буде безпечно наближатись до постраждалої особи. Можливо, це якась особа, яка переходила багато ем, доріг, і десь вона посередині багатополосної якоїсь дороги знаходиться. Перше, що ми зробимо, це попередимо інших учасників дорожнього руху, щоб вони нас помітили, і потім вже будемо здійснювати якісь інші маніпуляції. Як ви думаєте, які, можливо, ще небезпеки можуть бути, коли в нас аварія з двома автомобілями?
З двома автомобілями?
Так, два автомобілі.
Ну, загорання може бути.
Загорання, абсолютно точно. Що може попереджувати ще загорання перед загоранням?
Попереджувати перед загоранням замикання якесь.
Угу. Замикання. Дійсно, це два фактори, які ми повинні прям оцінити, чи немає замикання електромережі, якщо це електроавтомобіль, тому що е, акумулятори електронних автомобілів, електроавтомобілів також надзвичайно швидко спалахують і досить високотемпературно швидко горять. Також, коли ми лиємо воду на електроакумулятор, він може в напрямку струменя води також здійснювати певний потік полум'я. Що ми ще будемо дивитись? Паливно-мастильні матеріали, бензин.
Так, чи вони не проливаються?
Е, якщо ми раптом бачимо автомобіль і там є позначка газ, це також надзвичайно небезпечна для нас ситуація. Повинні оцінити власну безпеку. Навіть працівники Державної служби надзвичайних ситуацій також керуються у своїй діяльності двома основними принципами. Перший принцип – це ключова фігура. Ми повинні вияснити, хто ж учасників дорожнього руху найбільше потребує допомоги, або, можливо, хто з них знаходиться в тому невідкладному стані, який ми можемо усунути. Наступний принцип – це ключова безпека. Що входить в цей принцип? Забезпечуємо власну безпеку, одягаємо світловідбивні жилети, можливо, ставимо трикутники, знак аварійної зупинки, яких, на жаль, дуже мало в кого є, навіть в сучасних е, різних аптечках автомобільних їх, на жаль, немає. Тому бажано купити собі такий, який буде помітно вночі. Особливо зараз зранку, шоста-сьома година, ще досить темно на дворі. В цей період часу всі автомобілісти їдуть на роботу, і в цей період часу стається досить багато автомобільних різних пригод.
Євгене, я повернусь до питання зі стресом, з
Угу.
Так, так, так.
твого дозволу, Ірочка. От все ж таки, Ти нервуєш, коли бачиш дорожньо-транспортну пригоду і хочеш допомогти. Можливо, є декілька швидких порад, як взяти себе в руки, коли навколо хаос, бо Д Т П – це і є хаос.
Мені здається, що просто є люди, які діляться на тих, які, знаєш, стресостійкі, а є, які не дуже
Ну, ти, ти все одно не можеш до цього бути готовим. Навіть коли ти свою машину, знаєш, десь поцарапав трішечки, подряпав, то ти вже вибиваєшся зі свого комфортного стану, а то люди постраждалі.
в стресі.
У мене є універсальна порада, як взяти себе в руки і триматися спокою в будь-якій різній надзвичайній ситуації. Ми завжди носимо з собою нітрилові рукавички, як рятувальники, які не хочуть підхопити різне захворювання від постраждалої особи.
Угу.
Угу.
І коли ми одягаємо рукавички, дихаємо, глибоко дихаємо, заспокоїмось. І коли на наших руках вже є захисний засіб, який ми можемо і надавати комусь допомогу, і він захищає нас. Ми подихали і вже також заспокоїлись, придумали собі якийсь план дій, можливо, згадали різні тренінги та навчання, які ми колись відвідували, і вже налаштувались на якусь дію.
Добре. А чим тоді відрізняється е, надання, ну, домедичної цієї допомоги між дорослими і дітьми?
Мгм. У дітей досить ще ніжні суглоби, також є досить високий ризик травмувати кістки, тому що досить не сформований каркас, можливо, не настільки розвинені м'язи, які підтримують наш скелетний каркас, і також саме на, за рахунок нестійких суглобів може бути травмування. Будь-яке Д Т П – це вже є причина, щоб запідозрити травму хребта. Травма хребта – це досить небезпечна ситуація, тому що ми не можемо одразу зрозуміти, чи є вона, тому що це чітко дасть нам зрозуміти лікар на основі певних досліджень та певних аналізів. Але є певні ситуації, коли ми завжди зобов'язані підозрювати, що вона є, і поводити себе так, ніби людина вже має цю травму. Легко запам'ятати ці ситуації, тому що вони всі починаються на букву В. Висота, падіння з висоти більше, ніж власний ріст, вода, будь-який потопельник, будь-яка людина, яка пригала чи була витягнута з води, завжди автоматично вважається з травмою хребта.
І вогонь.
Можливо, людина пірнала у воду, не знаючи броду, а можливо, ще якась інша ситуація також подіяла на її хребет. Д Т П, будь-яке Д Т П, автомобіль, велосипедист має швидкість, певну кінетичну силу. Якщо людина з певної висоти, навіть якогось велосамоката чи там інших якихось транспортних засобів падає, може бути травма хребта.
Угу.
Розкажіть, як не нашкодити, які типові помилки,
Угу.
Помилки роблять, да, люди, звичайні.
да.
Дійсно, при Д Т П за рахунок паніки люди одразу починають діставати людину з автомобіля. Категорично не рекомендується діставати людину з автомобіля при Д Т П, якщо немає на це вагоміших різних причин, наприклад, як критична кровотеча чи зупинка дихання. Якщо в людини вже, можливо, підозрюється травма хребта, ми повинні спрямувати абсолютно всі свої дії таким чином, щоб унеможливити рух її хребта відносно її осі, щоб вона не крутила головою, не крутила плечима та тазом, щоб її хребет знаходиться в тому стаціонарному положенні, в якому він був на момент Д Т П. Якщо це, наприклад, автомобіль збиває пішохода, І він лежить на землі, ми повинні тримати його голову в такому положенні, щоб він нею не рухав. Людина травмована також може бути досить сильно дезорієнтована і не розуміти, що їй самій не можна вставати чи, наприклад, виходити з автомобіля. Вона буде в досить затьмареній свідомості і не буде розуміти, що в неї, можливо, також є травма чи голови, чи навіть якийсь там шийний відділ хребта травмований.
Тобто навіть якщо це відбувається в зимовий час, коли холодно, все одно краще пожертвувати тим, що людина полежить кілька хвилин на холодній землі чи, ну, там, дорозі, аніж взяти і порушити стан хребта, правильно?
Е, Дійсно, але ми повинні розглядати виключно ту ситуацію, яка складається. На всіх тренінгах, на всіх навчаннях ми розглядаємо щось найбільш середньостатистичне, але ситуація від ситуації може кардинально відрізнятися. Але якщо зараз, от в цю погоду, я б, можливо, дійсно тримав би краще людину за голову в стаціонарному положенні, щоб вона не крутила додатково шиєю, чим, можливо, додатково травмується, і там з-, накрив би її зверху термоковдрою, щоб вона не швидко охолоджувалася.
Євгене, а як поліція чи медики реагують, коли прибувають на місце Д Т П і бачать, що хтось вже надає допомогу, з вашого досвіду?
Угу. Е, зазвичай, коли приїжджають екстрені служби на місце Д Т П, вони там безпосередньо займаються своєю роботою. Медики повинні контролювати стан постраждалого, якщо потрібно його деблокувати, то приїжджають рятувальники, також цим займаються. Якщо є якесь загорання чи, можливо, розлив паливно-мастильних матеріалів, вони їх також повинні максимально забезпечити, щоб вони були безпечні і не спалахнули, коли, наприклад, ще якийсь там акумулятор буде під напругою, тому що це може дійсно спровокувати різке запалення.
Угу.
Вони надають допомогу згідно своїх посадових обов'язків. Ми, як цивільні особи, не дуже можемо лізти в їх роботу, тому якщо вони вже прибувають на місце події, ми їм розповідаємо все, що ми бачили, все, що ми зібрали, всю інформацію, яку ми, можливо, там запам'ятали, найбільше їм там передаємо, щоб вони розуміли, які, можливо, подальші дії також треба зробити, щоб максимально правильно надати допомогу постраждалій особі.
А як от правильно надавати ось цю домедичну допомогу? Ось, наприклад, ми стали свідком Д Т П, так?
Так.
Або, наприклад, автівка виїхала з дороги, перевернулася, ну, там, щось сталося.
Угу.
З чого треба починати? Ось ми підійшли, ми зрозуміли, що немає ніякої загрози, так?
Мгм. Мгм.
Немає палива, немає е, там загорання, все нормально з акумулятором.
Мгм.
Далі, які наші дії? Ми відкриваємо дверцята, чи що ми робимо?
Мгм. Після огляду місця події ми переходимо до огляду постраждалої особи. Якщо це Д Т П, яке, можливо, дійсно досить серйозне, лобове зіткнення, чи автомобіль паркан, чи якийсь стовп, де відбулася досить різка сильна зупинка, тому що саме зупинка найчастіше створює травму, а не швидкість. Якщо людина не була пристебнута паском безпеки, то, скоріше за все, в неї буде ще й травма голови, тому що на швидкості людина може травмувати обличчя об лобове скло. Якщо вона була пристебнута, то найбільша травма – це може бути поломана ключиця, але все одно будь-який Д Т П підозрюємо травму хребта. Бажано підходити до таких людей спереду, щоб вони не крутили своєю головою, коли почують, що до них хтось підходить. Підійшли з капоту, попередили, крутіння людської голови відносно її осі. Якщо ми можемо подивитись на неї через лобове скло, щоб вона не крутила головою, забезпечити візуальний контакт, робимо це. Якщо екстрена якась міра, то найшвидше намагаємось екстрагувати цю людинку з автомобіля. Витягаємо її зручним якимось способом.
А коли викликати швидку?
Угу.
Як тільки ми побачили, що це сталося, чи що?
Якщо це потрібно, як тільки ми зрозуміли, що виклик швидкої потрібен. Якщо це там просто якесь незначне Д Т П, бампер в когось відпав і немає травмованих осіб, тоді краще ні.
Ні, ну це зрозуміло.
Але якщо ми бачимо, що порушені конструкції автомобіля, чи у людини, можливо, якась травма в салоні автомобіля, або вона дезорієнтована, або вона вже починає втрачати свідомість, чи ми бачимо якусь травму голови, то також повинні обов'язково найвпершу чергу викликати швидку допомогу.
Якщо людина травмувала око чи очі, яка перша домедична допомога буде ефективною?
Ми дивимося, чи можна її діставати, чи, можливо, вона сама вийде з автомобіля. Якщо ні, то ми в салоні автомобіля також можемо і зупиняти критичну кровотечу і надавати якусь іншу допомогу. Якщо під час Д Т П в очах людини потрапило, можливо, те саме скло, чи пластик, чи пил салону автомобіля, ми можемо вимити весь цей бруд чистою водою або спеціальними розчинами, чистою, негазованою, не солодкою водою в напрямку здорового ока. Якщо раптом в оболонці ока щось застрягло, ми ні в якому разі не будемо рухати цей предмет. Око – це досить ніжний вологий орган. І якщо ми, наприклад, намагатимемось витягнути той предмет, який там застряг, ми його можемо критично травмувати. Якщо ви бачите, що щось є в очах, ви це вимили, не прикладайте нічого з паперу, з тканини до травмованого ока. Він вологий. Якщо ми прикладемо щось сухе, волога, яка є в оці, можливо, просякнеться в той предмет, який ми туди прикладали. Найкраще, що ми можемо зробити, це унеможливити потрапляння додаткових якихось пилинок чи якихось предметів в травмоване око, прикривши його якоюсь частинкою стаканчика, можливо, чи якоюсь іншою штучкою з підручних матеріалів, щоб утворився певний щиток на око.
Добре, добре, переломи.
Угу.
От, ну, це ж дуже розповсюджено. Ви сказали, перелом ключиці, перелом рук або ще чогось.
Угу.
Як допомогти у таких випадках?
Якщо це перелом, який ми чітко вже бачимо, тому що там рука згинається в тому місці, де вона не повинна згинатись, і розуміємо, що це, можливо, відкритий перелом, де видно прям кістку, то повинні зрозуміти, чи немає критичної кровотечі.
Угу.
При відкритих переломах може виникати критична кровотеча за рахунок гострих уламків наших власних кісток. Але інші переломи ми не можемо діагностувати одразу на місці. Воно може бути трішки припухле, може боліти і втрачатись певна моторика кінцівок. Ми не будемо намагатись її рухати. Максимально знерухомлюємо і мобілізуємо повністю цю кінцівку, щоб в місці, де вона травмувалась, не створювалось додатково, можливо, якихось травм.
Яким чином? Це роблячи спліт-шину чи що?
Так, можливо, спліт-шину або навіть шину з підручних засобів. В кожному автомобілі є пляшечка води, можливо, якийсь картон, папір, який можна скрутити в трубочку, щоб він був прям жорсткий, І потім прикласти до місця, де ми підозрюємо травму, чи, можливо, навіть перелом, щоб в тому місці суглоб, кінцівка, кістка взагалі не рухались. Можемо також охолодити місце, де ми підозрюємо якусь травму. Це може бути будь-що, навіть лід, заморожені вишні, чи що там ми можемо побачити. Але не напряму до шкіри. Має бути якась прямо тканинка, щоб ми не створили обмороження шкіри.
Ірусь, давай на завершення про правила шинування спитаємо, бо що основного треба з цього знати.
Добре, добре, добре. Ш- За хвилинку.
Правила шинування.
Шинуємо по двох суглобах. Якщо, наприклад, в мене підозрюється травма посередині руки, я повинен зафіксувати цей суглоб і цей суглоб. Так само і в інших кінцівках. Фіксуємо два суглобики, щоб вони не рухались. В цій ділянці руки в нас дві кістки. Якщо ми будемо здійснювати будь-який оберт, вони також будуть там рухатись, що може створювати додаткове травмування і досить сильний больовий синдром.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що завітали до нас. Ми бажаємо, звичайно, всім здоров'я, щоб ніхто не потрапляв в Д Т П. Але знати ази професійної з цієї домедичної допомоги, я вважаю, що все ж таки нікому не буде зайвим.